Сьогодні, 1 вересня, у Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя поступило більше тисячі першокурсників. Давайте привітаємо їх з кроком у доросле життя.
Ну, перш за все, я хочу побажати їм наснаги в навчанні і не розслаблятись, починаючи з першого курсу, освоювати знання, які їм дають викладачі, які з ними діляться. Це шанс впродовж 4 років отримати ступінь бакалавра, отримати фах, знання, вміння для того, щоб мати гарну кар'єру в житті.
Що б я хотів побажати першому курсу, я би їм хотів побажати терпіння, щоб вони могли дожити до першої сесії, щоб вони її здали все ж таки успішно, хто там на державному форумі навчання, щоб в них було бажання взагалі вчитися в університеті, щоб вони влилися поскорше в це русло університету і щоб вони активно приймали участь в житті університету. Ось.
Очікую нових пригод, емоцій. Ну, те, що очікує кожен студент.
Що ви очікуєте від навчального року?
Нових емоцій, друзів, незабутніх вражень, навчитися щось нового, пізнати місто, світ. <laughs> Світ.
Що ти очікуєш від навчального року?
Нових успіхів, досягнення у навчанні. Всього найкращого, щоб добре закінчити цей навчальний рік і добре почати наступний рік з новими силами, з новими знаннями.